Підтримка сімей загиблих захисників важлива. Так, дітям героїв із Рівненської громади оплатять із міського бюджету навчання у вищих навчальних закладах. Таке рішення прийняли задля того, щоб діти мали можливість вільно обирати навчальні заклади для здобуття вищої освіти, оскільки в університетах кількість місць на безкоштовне здобуття освіти обмежена, а вартість навчання на контрактній основі висока.
Сім'ї загиблих родини, це наші герої. І також є герої, які безпосередньо знаходяться в полоні, і ті, і ті хлопці, які, і дівчата, які знаходяться безвісті пропавші. Тобто ми ці всіх дітей повністю опікуємося, намагаємося зробити так, що вони отримують правильне, ну, хороше навчання. Ми за це міська рада буде оплачувати, це є комплексна така програма. І в свою чергу ми будемо оплачувати до самого, ну, навчання, до, це до бакалавра, тобто чотири роки.
Право на отримання виплати на навчання мають діти українських військових із Рівненської громади, які брали безпосередню участь в АТО ООС та визнані особами з інвалідністю, загинули, пропали безвісти або померли внаслідок травм, поранень, отриманих на фронті, потрапили в полон, визнані особами з інвалідністю першої групи або отримали поранення, яке призвело до ампутації верхніх чи нижніх кінцівок, діти Героїв Небесної Сотні, які загинули під час Революції Гідності.
Якщо дитина зареєстрована в Рівненській міській територіальній громаді і вступає до вищого навчального закладу, то батьки цієї дитини мають право звернутися до нас для отримання грошової виплати як компенсація витрат на навчання.
Для отримання виплати потрібно подати певний перелік документів та самим оплатити навчання.
Місто Рівне і Квасилів. Просто чого захисників, які потрапили в полон, і захисників.
Вибрати, як саме повернути кошти за навчання, чи помісячно, чи за семестр, чи за рік, можуть самі батьки. Після подачі всіх необхідних документів їх розгляне комісія та прийме рішення щодо відшкодування оплати. Вибрати навчальний заклад можна в будь-якому регіоні України.
Необхідно буде подати документи, ну, в першу чергу це паспорти, ідентифікаційні коди, документ, підтверджуючий відповідний статус і місце реєстрації в нашій громаді. В разі звернення внутрішньо переміщених осіб, то довідку про те, що ця людина є внутрішньо переміщеною особою, зареєстрованою в нашій громаді. А решта – це документи, які підтверджують факт вступу, факт зарахування і проведеної оплати за навчання.
За попередніми оцінками, цього року ініціативою можуть скористатися близько ста дітей полеглих захисників із Рівненської громади. Артем Максименко та Денис Коломис, телеканал ITV Media Group.